Пошли посмотрим в этом, э, в подвале.
О, если это будет, короче, черенок с лопаты.
Плюс шістсот шістдесят, враховуючи розкладено десь
В тебе народжується оператор, я так розумію, да?
наші конопляні вироби, це обгорнуті коноплею в прямому сенсі для переробки плодів. Так само, як в Україні, ви знаєте, що часто Трішки про саму історію коноплі. Тобто конопля – це історичний продукт, рослина, яка вирощувалася і перероблялася в Україні.
Грудінга!
О, О, ОАКОДЕП, це Українська асоціація конопляного будівництва.
Воно. Це про багато говорить. І розробило оце в'яжуче. П'ятий елемент, кіно бачили всі. Без п'ятого елемента не, не можна ніяк. Ми розробили оце в'яжуче на основі гідратного вапна, без цементу, без токсичних домішків, без полімерів, без всякої хімії на сто відсотків. Правильно витримання стійкість при шістдесят, тобто шістдесят хвилин буріння, він вапно не факт.
Показати, що ми можемо підмішувати без проблем, типу сміття, яке будівельне, да?
Так далі. Якщо хороша ідея прийшла, по-любому звише. А він же Бог не міг дати вам ідею і поржать, сказати, ну тепер попробуй виконай. Так не буває.
Можна сердечко, да.
Сердечко. Да, да, да. У чотирнадцятому році я тут проучився сімнадцять, маємо вже двадцять четвертий. Ну, звичайно. Ну, я не проти, нічого найманої праці не маю. Все окей, я би, я і сам працював найманим працівником, правда, рік, але цей досвід потрібен, ну, також, щоб окрепнути, якісь гроші мати вже фізично, тому що ідея це хорошо, але якщо ви, це ви зараз, коли там ще не жонаті, там, шає сто літрів суміші, взагалі на метр кубічний іде сто двадцять кілограм конопляної костри. Ну, давайте. І така,
Дивись, в яку, в який бік? Все одно в який бік?
це в житті димить там не курить. Це не питання, курить можна чи не можна, тільки не вставляє. От. Половину вилить. Це водички. Половина вилить, поки. Поки половина.
Хорош, хорош. Не вільна.
Давай.
Команду легше. Тільки я відмішав на всяких воркшопах, щоб не закидати. Тут змішуватися одно складі.
Так, я, можна я трошки вставлю? Мені трошки бігати. А, дивіться, зараз Сергій розказує, ви слухайте. Потім ми задамо трошки там запитання, там три-чотири, ну подумаємо, так?
Лей воду, бо впилю.
Да. І ті, хто відповість правильно, я подарую тестовий набір. Отой, що бачили, там стоїть.
Ну тоді що, да, один
Ні, отак, наклейку, да. Бачиш, вон, води мало.
Ну мало, значить, мало.
Ну.
То, що ти придумав, коноплі будують, це таке. От є вже коноплі трамбують.
Яка теплопровідність в лямбді? Ну, в нашого матеріалу цьому.
нуль чотири чи нуль сім?
нуль сім.
Не нуль сім, а нуль нуль сім. Купиш собі. Давай отак. Все, це людина виграла за те, що вона слухала уважно Сергія Бойка, який розповідав про всі властивості конопляного, а ну так, отак, утеплювача.